Вітаю всіх, вітаю, любі мої, вітаю в Україні. Гарного всім настрою, незважаючи ані на що. Я знаю, всім зараз дуже лячно, але тримаємо стрій, боремося, віримо і допомагаємо Збройним силам України. Сьогодні зранку я вам викладала позитивне відео, відео визволення нашої неньки. Вірте, так воно і буде. В соціальній мережі зараз дуже багато дезінформації, дуже багато наклепу, але не зважайте ані на що, вірте в Збройні сили, ви вірте владі, вірте собі і знайте, що Збройні сили України, як не важко їм, але вони йдуть вперед. І ми не повинні їх засмучувати своїм поганим настроєм, своїми, так би мовити, острахами і недовірою. А це завершує квіткування мій чарівний ангрекум, моя зірка, дуже громезна, дуже ароматна. Навіть вже от зараз все, квіточка вже жухне, бачите, з'являються ознаки помирання. Навіть, он, бачите, шпорка в неї вже портиться. Вона квітла довго і ароматить і досі. Уявляєте, вже навіть все, все, казалось би. Але вона блищить, переливається перлами і ароматить. Чарівний нічний аромат. Ароматерапія наприкінці дня забезпечена. Я вам вже казала, я дуже полюбляю ангрекуми і показувала вам а, свою колекцію ангрекумів. Це чарівні квіти, вони є різні, є молочні, є білі, воскові, є ангрекуми, які квітнуть на декілька квітів, але тоді ті квіточки замалі. А є отакий, як мій, квітне однією квіткою, однією квіткою і завжди, але вона чарівна, вона величезна, вона, ну, перлина, насправді перлина. Зараз настав час, коли наші фаленопсиси ростять квітконоси і, звичайно, ми хочемо бачити пишного і красивого квіткування. Для цього ми з вами їх і вирощуємо, щоб бачити красиві, яскраві квіти. Хтось ростить квітконоси на, на, із додаткових почечок на старому квітконосі, хтось ростить молоді квітконосики із пазух листячка. Зазвичай всі фаленопсиси наприкінці осені зрощують квітконоси.
Особливо ті, які квітнуть взимку і навесні. Ті, що квітли влітку, вони зараз збросили свої квіточки і відпочивають. Але незабаром туди подалі, навесні, вони знов почнуть зростання квітконосів. Я вже казала вам у попередніх відео, що якщо орхідея ваша не ростить квітконоса у той час, коли їй вже прийшов, вже прийшов час, то причиною може бути або недостатньо світла, або орхідея хвора, недостатньо в неї коренів, недостатньо листячка, або вона у вас увесь час жирувала, знаходилась в одних і тих самих умовах, не було перепаду температур, не було гарного освітлення, був постійний полив і добрива, добрива і добрива. Ви її закормили, як оту свинюшу. Або ще як варіант, ваша орхідея знаходиться е, в стадії війни. Вона воює із шкідниками, яких ви навіть не помічаєте, але вони в ній живуть, і вона всі сили віддає на те, щоб побороти оту нечисть, яка на неї напала. Тому якщо у вашій орхідеї не зростає додаткове листячко, не активні корінці, нічого вона такого не робить, обов'язково протравіть її від шкідників. Значить, в неї все ж таки хтось її кушає, хтось їй не дає, не дає розвиватися. А мої, як бачите, ох, ростять квітконоси, і тому, тому зараз завдання, щоб квітконоси виросли сильні, крепкі, і щоб квіточок було як, як, як можна більше. І особливо, особливо, щоб було багато квіточок і бутончики не відпадали. Для цього що роблю я? Зважаючи на те, що опалення у нас цього року буде абияке, і списати е, бутонопад на опалення на гарячий, на гаряче повітря вже не вдасться. Тому нам треба зберегти, зберегти свої квітконоси, е, і, як, і, і щоб на, на цих квітконосах було якмога більше бутончиків. Темно і прохолодно зараз в наших оселях. Е, влада просить, дуже просить економити електрику, бо ви бачите, з ким ми воюємо, хто у нас ворог, він хоче знищити всю нашу електросистему, він хоче, щоб країна була в темряві.
Щоб ми злякалися. Але ж ми не злякаємось, ми витримаємо справді. Тому, тому електрику економимо і поливаємо свої орхідейки, нагадую вам, так, щоб е, отут поверхня залишалася сухою, щоб ні в якому разі не почала гнити шия нашої орхідеї. Вона повинна бути сухою. Зважаючи на те, що температура вже низька, вологість в оселях підіймається сама по собі, тому їй досить отієї атмосферної вологості, яка є в наших оселях. Промочили корінці проливчиком і злили водичку повністю, щоб корінці її не змерзали, щоб вона почувалася добре. Так от, завжди у цю пору року я вже не вдобрюю їх ніякими добривами, а тим пач зараз ми з вами економимо. Добриво стали дорогими, а для деяких із нас і недоступними. Тому я пропоную кожному із вас зробити те, що зазвичай роблю я для своїх фаленопсисів. А я, любі мої, беру три головки часнику, такі середнього розміру. Можна очищувати його, можна не очищувати, мілко подрібнити і залити такою, знаєте, добряче, добряче теплою водою. Накрити кришкою і на ніч залишити. Для того, щоб потім не цідитися, я беру стару панчоху і все, що подрібнила, в оту капронову панчоху зав'язала і в бутильок вкинула. Головка на літр. Я роблю три літри. Потім витягла ту панчоху, викинула отой чеснок, додала, розвела ці три літри. У мене виходить один літр на відро води, на десять літрів. Додала туди неповну чайну ложку борної кислоти і е, чайну ложку без горки меду або цукру. Розмішала ото все і пролила свої орхідейки. Часник – це той самий епін, циркон, це кладова мікроелементів.
Борна кислота допомагає, це, по-перше, борна кислота має фунгіцидні властивості, а по-друге, вона зберігає бутончики. Ну, а цукор, ви всі знаєте, що орхідеї дуже люблять підкислену та підсолоджену водичку. Ото отаким розчином я проливаю свої орхідейки. На початку зростання е, квітконосів і десь уже через місяць проливаю іще раз, у той час, коли вже формуються бутончики. І все. Потім ніяких добрив, ніяких підкормок, а тільки любов, і будуть в мене квіточки. Чого і вам бажаю. Тримаємось, любі мої, тримаємо стрій, віримо Збройним силам, бережемо своє життя. Херсонці, нічого не бійтеся, Збройні сили України йдуть до вас і бомбити, повірте, те, що розказує російська влада, ніхто із українців бомбити свої міста не буде. Тому вірте і чекайте. А на цьому в мене все. Пока, любі мої, тримаємося, бережемо себе, миру в кожний наш дім.